Це, пам'ятаєте, падіння ракети на території Польщі. І зараз, 15 листопада, це сталося минулого року. Був піднятий хайп, піднятий скандал, що це російська ракета, НАТО має відреагувати, тому що фактично можна назвати це атакою Росії по території країни, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу. Проходило розслідування. От сьогодні одне з польських видань написало, що вдалося з'ясувати, нібито це ракета зенітно-ракетного комплексу С-300, але ця ракета українська. Вона може літати на 75-90 кілометрів. А російських підрозділів на той час на такій відстані нібито не було. Тому до міста Пшеводова долетів саме український боєприпас. Такий висновок роблять правоохоронці. 15 листопада це відбулося. Насправді, чи це була російська ракета, чи українська, не зрозуміло. Тобто, якщо на ракеті було українське маркування, це не означає, що обов'язково її випустила Україна. Це могла бути і російська провокація. Я ж думаю, що, можливо, Росія має у себе там ракети з українським маркуванням. А потім в другій не спрацював механізм самознищення, і вона впала на території Польщі. Польські слідчі з'ясували цей факт. Українська сторона інцидент поки що не коментувала.